Вітаю вас, малята! Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Хто обожнює ляльки, хто машинки, хто різноманітні конструктори та багато інших. Але є такі речі, про яких дорослі говорять, це не іграшки, це речі небезпечні. Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик. Він знайшов у лісі торбинку, а коли розв'язував її, здивувався, адже там знаходились речі, які звірі не використовують. Отже, ведмедик вирішив принести цю торбинку до нас. Може, ці предмети знадобляться діткам? Давайте відкриємо торбинку і поглянемо, що там є. Маленька по зросту, тонка й гостра. Носом шлях свій шукає, за собою хвіст тягає. Що це, дітки? Так, це голка. Голка гостра та небезпечна, нею легко поранитись, якщо неправильно використовувати. Тому дітям не можна брати голку до рук та шити нею. А ось дівчинка Настя, крадькома від мами, взяла іголку і вирішила шити, так як її мама. І тут сталося лихо. Настя вколола пальчик голкою, і з нього потекла кров. Дітки, чи добре зробила Настя? Чому не можна брати голку до рук? Молодці! Що в нашій торбинці ще є? Два кільця, два кінця, посередині цвяшка. Так, це ножиці. Ножиці використовуються для того, щоб різати папір, вирізати фігури, але варто пам'ятати, що з ними поводитись потрібно дуже обережно, щоб випадково не поранитись. Що в нас далі в торбинці? Якщо його в руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому? Так, ніж. Ніж нам потрібен на кухні та в господарстві взагалом. Мама ним зранку нарізає улюблені канапки з сиром та ковбасою, готує смачну вечерю, чистить овочі. А ось діткам брати ніж не можна. Це небезпечно для здоров'я. Діти, погляньте на картинку, що ви бачите? Так, це сірники, це наші помічники у господарстві. Саме з їх допомогою ми отримуємо вдома вогонь, без якого в сучасному світі ми не уявляємо життя. Сірники можуть використовувати лише дорослі, а от діткам гратися з сірниками заборонено. Це небезпечно для вашого життя. Можна не лише опіктися, а й створити пожежу. Гострі, ріжучі предмети, електроприлади, сірники знаходяться в кухні. Тому там не варто влаштовувати ігри. Можна поранитись, обпектись. Для ігор є багато різних місць, пам'ятайте про це. Ведмедик, ти приніс нам предмети, які дітям небезпечні. Їх потрібно віддати дорослим, їм вони знадобляться. Щоб уникнути біди, все на місце поклади. Ніж, віделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку.
Прибери за столу шило, лиха, щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці.